Вона просто сама смачна ікра. Хорошо, я вам даю її, да? Нормально буде? сімсот і чотириста, тисяча сто. Хорошо. А, спасибо. Спасибо. Спасибо вам тоже. Так, ваша рибка, ваша ікра. А, здрасте. Да. Отаку? Пластики давайте, що пластики? А, полкіло, да, даю. Це кита, полкіло, чотири тисячі, дуже смачно. Отаку ви хочете? чотири тисячі. Так, мої хорошенькі. Да, це малосольна, да, да, да. Два кусочка рибулечки. Е, рибулечка от світулечки. Так що, мої хорошенькі, да, нормально? Доїде, ми зараз завакуміруємо. Е, зайчик, вакууматор включений. Да, дивіться, так, це в нас виходить чотири тисячі і це тисяча тридцять. Це виходить п'ять тисяч, хай буде. Костік, виключай камеру, давай вакуумірувати. Танюшка, добрий день. А ну, не дивилися, будемо цілувати Танюшку нашу. Танюшка.
Да, а що ти приболів? Моя зірочка така.
Танюшка, слухай, скажи мені, всі пишуть, де ви діли Танюшку, вона, де вона?
Що? А?
Я кажу, Танюшка відкрила свій рецепт.
Бізнес-леді.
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 Танюшка випікає, виробляє, вимісує. Слухай, та дивіться, яка.
Все роблю. Хто що попросив, все роблю. Усі услуги.
Чуєш?
Усі услуги.
Скажи номер телефона на услуги.
нуль дев'яносто сім, нуль сім, нуль чотири, нуль дев'яносто дев'ять. Тільки дзвонити по телефону. Услуги не писати на Вайбер.
А в тебе є перелік услуг? Бо як понаписують.
Хай пишуть, що що.
Ласточка, іди, квіточка прийшла, пиріжка принесла.
Так. Хай, хай, привіт, киточка. Ти поцілую тебе. Все, все, всі пишуть номер телефона і дзвонять нуль дев'яносто сім, нуль сім, нуль чотири, нуль вісімдесят дев'ять.
Щас, чуєш? Це перший ролик, Леся, чи вже другий? Всі услуги.
Усі услуги.
Але Танюшку попроси, слухайте, правда, Танюшка молодець, вона у нас випікає, виробляє. Ну, дивіться, он до струди, яка гарненька. А ну покажи, що ти принесла на заказ, Танюшка.
Принесла пиріжечки. Тільки витягнув миску, бо кричав, що неправильно в пакеті.
На заказ пиріжки. Танюшка у нас пішла в свій бізнес, вона скоро буде, <laughs> чуєш?
Витягнув миску, каже.
Скоро буде, як Танюшка, конді, не кондитерська, як.
Бізнесмен.
Висиплю, бо вже скажуть, що руками мацаю. Вони тут все понаходили. Я вже з ними цей теж дружу там. Я на хренові ці е, коментарі так хорошо відповідаю.
Ти вже тіктокер, Танюшка.
Я вам щиро дякую, ангела-хранителя.
Да?
А вони, а вони мені пишуть, дякую, дякую.
Зайчик, іди сюди, заходи, Танюшка прийшла, заходи. Диви, ласточка, заходь, зайчик, що ти?
Що ти зрадів, квітка прийшла?
Ти зрадів, диви, Костіка, диви, Танюшка пиріжків принесла тобі.
Висипаю, бо зараз кажуть, що в торбині неправильно.
Диви, Танюшка, бачите, яка Танюшка побула неділю на привозі. Да, Танюшка?
Да, ой, це, да.
Навчилася? А чай за п'ятдесят гривень, ми теж з Лесею.
Світулька, благодаря тобі, сонечко, дай тобі Боже здоров'я. Ну, чай за п'ятдесят гривень, я буду, я внукам даже це була
Кажи номер телефона.
Ми теж пили з Лесею ходили.
розказувала. Тоже ходили?
В чорний
Чорничку.
Чорничку, а піроженко брали? двісті сімдесят гривень.
Брали.
Де ми брали за п'ятдесят гривень сосиску в тісті.
А, ну то ви сосиску в тісті?
Включай, включай, бо тут тільки ТАНЮШКА.
Чекай.
Костік, заходь сюди. Чуєш, щас іду, каже, щас іду, чуєш, ТАНЮШКА. Ми пішли, випили два чайчика, взяли по сосиски.
Два, дві кави, два чайчика.
Дві чая, два кави, ми дали двісті двадцять гривень.
п'ятдесят гривень мені з тим чайником принесли, пий скільки хочеш, сахару ски, скільки хоч п'ятдесят гривень, а ти дзвониш, візьми піроженку. Я подала, він каже, двісті двадцять, я кажу, ні, спасибо.
Ні, а ми зайшли з Лесею в чорницю, правда, ми зайшли в чорницю, взяли два чая, дві кави, дві сосиски в тісті і дві творожні, всіх двісті з чим-то гривень заплатили.
Да.
Це ж тебе, наверное, ти прийшла вся красива.
Да?
І то я думаю, час, ТАНЮШКА, ні, там дійсно вкусно. Ми з Лесею коли були? Ми в понеділок, да? Ні, в неділю.
Вкусно, вкусно.
Понеділок, понеділок.
В понеділок ми зайшли, е, ми, правда, там дуже смачно, от, і особливо там творожна, оця запіканка.
Запіканка дуже смачна.
Запіканка дуже смачна, сосиска в тісті, кстати, дуже смачна. Це чорниця на Пушкінській, да, вона? Дівчатка, правда, якщо будете колись, то Костік.
Да, да, да.
А що ти, ТАНЮШКА, не цілуєш? Я понимаю, що ви утром...
Та у мене руки зайняті, наверное.
А при чому руки, а рот не зайнятий?
Де...
Чуєш? Руки зайняті, а рот не зайнятий. ТАНЮШКА, я знаю, що він робить на восьме марта. Він бере ікорочку і ділає ветер. Він...
Що?
Номер телефона для всіх услуг.
нуль дев'яносто сім, нуль сім, нуль чотири, нуль вісімдесят дев'ять.
Костя, знаєш, що каже? Каже, каже,
Усі услуги, усі.
якщо вам було скучно, пишіть. Слухайте, я кажу, ТАНЮШКА після неділі на привозі, да?
Да, да. Во, во, це старт Світулька дала. Поднятися, а забуваю опуститися. Піднялася, а забуваю опуститися.
Ти дивись, слухай, я так думаю, що Костік тебе сьогодні мастив усю, що ти така, така, ти не пила, дихни.
Пила.
Каже, я вже коментатор.
Каже, я в основному п'яна, да?
Чуєш, що каже, я вже коментатор на коментарі. Обалденно, класно відповідаєш.
Да, ангела-хранителя всіх благ. А що ви з Костіком не живете? Ангела-хранителя всіх благ. Вибачте, будь ласка. Все.
А чого це ви питаєте, чи живе з Костиком, чи ні?
Да.
Ти диви.
І, і всілякі там що пишуть.
ТАНЮШКА, може, або на тебе хто глаз положив, або на Костіка, може, з цим умислом питають.
Пожалуйста, хай ложать.
Глаз.
Є що, якщо є що, якщо нема що, то хай не ложать.
ТАНЮШКА, я щоб думала, що ти не п'єш, знала, що ти не п'єш, я подумала, що ти всю ніч дала жарить. Дивіться, а ну дивіться, як ногами ти що робити?
Не даю.
ТАНЮШКА, номер телефону для заказу.
нуль дев'яносто сім, нуль сім, нуль чотири, нуль вісімдесят дев'ять. Усі услуги. Пиріжечки двісті, рогалики двісті, пельмені триста, голубці триста, налісники триста п'ятдесят, капуста триста.
Кажи, що ти ще вариш його і приносиш, хай доста.
Все, да, да, ось у дівчинки на завтра треба два кіла зварити голубців і пельменів і принести.
Подивіться, яка красотулька, диви, яке те плаття красиве.
Поживі, да, ти ж свої віолетки, не світулька, капчики, віолет. Шляпу тільки вдома вже лишила, думаю, та жарко вже.
Що ти шляпу не? Ні, молодець, прическа. Ні, Танюшка, ти хорошо виглядаєш. Танюшка наша дійсно, вона, у неї дуже багато заказів, вона випікає, виділує. Вона є, вона не пропала. І є і Костік, є Танюшка, і все у нас є.
Я тобі дуже дякую, дуже дякую. Я хочу, щоб у тебе було все, що саме наймиліше є в Бога, що він тобі дав добро, благополуччя, сім'я, щоб твоя процвітала, дочечка, синочок, щоб тебе, ой, дочечка, чоловічок.
Синок.
Я так, да, у мене синочки.
Синочок народиться, а дочечка процвітати має.
І я, так, я тобі така вдячна.
Зараз мені скажуть, де синочок?
Да, я така вдячна, що мені Бог тебе дав. Божечко, я за тебе буду молитися всю життя.
На здоров'я.